Ранок неділі на місці ракетного удару ліквідовують наслідки ворожої атаки.
Вийшла, вся машина потрощена.
Зооволонтерка Олена Павлова живе у цьому будинку. Пригадує ту важку ніч. Вона разом з родиною була вдома.
Прокинулися від вибуху. Це була перша хвиля. Ми хотіли одразу сісти в машину і поїхати. У мене тут мама живе поряд. І поїхати туди, ночувати з дітьми. Але буквально дві хвилинки і був другий вибух. І це вже було страшно. Ну, якщо чесно, то вже можна сказати, що ми прощалися з життям усім. Якщо б не діти, ну так би не було страшно. Вийшли, вся машина потрощена, куча, купа скла була всередині, але це ну, було вже все, все одно. Ми в чому були, в тому і сіли, і поїхали.
Таїсії Петрівні сімдесят сім років. І досі не може прийти до тями після важкої ночі. За одну секунду в її квартирі не стало вікон. Тепер тут гуляє холодний вітер.
Второй раз как бахнуло, посыпались стекла, задрожал дом, посыпались стекла.
Другий раз, як бахнуло, повилітали шибки, затремтів будинок, я перелякалась, тут немає скла.
Я испугалась, нету ничего, нету стекол.
У спальні також немає скла.
В спальне тоже нету стекла.
Я не знаю, кругом вентиляція.
Я не знаю, кругом вентиляция, еще муж после инфаркта, ему такие вот это встряски.
У мене ще чоловік після інфаркту, йому такі потрясіння, він також переживає.
Он тоже переживает.
У штабі допомоги, який розгорнуто поряд, криворіжці, майно яких постраждало внаслідок ворожої атаки. Тут люди мали можливість зігрітися, поїсти, отримати безкоштовно будівельні матеріали. Тут же пишуть заяви на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету.
Вночі було завезено вже з матрезерву будівельні матеріали, які необхідні були нашим мешканцям. І зранку вони вже з шостої ранку підходили і отримували О С Б, плівку, цвяхи, тобто все необхідне. Також було розгорнуто штаб, палатку, також люди заходили до виконкому, можна було погрітися, чаю випити, бутерброда з'їсти. Звернулося вже п'ятдесят шість громадян, які написали заяви, заяви на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету.
Сьогодні дізналася і приїхала ж сюди до дітей. Двері вилетіли на балконі і вікно у спальні вилетіло. Заяви скрізь нас все взяли, що, що треба. Де С П отримали ми два штуки, потім от штапиків беремо, шість штук треба нам, гвозді і плівку отримали.
Тривожні сирени екстрених служб, понівечені оселі, знищені автівки. Такою запам'ятається місцевим жителям ніч на двадцяте жовтня. Штаб допомоги обстежує будівлі та оцінює збитки.
Пошкоджено двадцять один будинок, Е, Три заклади освіти, чотири адмінбудівлі, десять об'єктів бізнесу. Видано вже п'ятсот двадцять листів О С Б. Тобто ніхто не залишається посторонь, штаб працює. Завтра також штаб за цією локацією буде працювати з восьмої до вісімнадцятої.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Постфактум.